Ось у мене є такі дві гарні ножки. Я їх зараз трошки обсушу і хочу замаринувати гарненько, щоб постояли, а потім я їх запечу картопелькою в рукаві. Це буде такий смачний обід. Так, щоб воно не було таке мокре, я його так трошки обсушила. Для спецій я взяла приправу до м'яса. Зараз я все гарненько змішаю. Гранульований сухий чесничок сюди ще добавлю. Суху аджику я люблю додати завжди, вона дуже смачно виходить. І в мене ще є такі базилік, томат і чесник, суміш така, теж дуже гарна приправа, мені подобається. Я її теж використовую кругом. Все, і все таке зараз я цією сумішю гарненько натру. Підсолю трошки м'яско, щоб воно було смачненьке. І понатираю. І оставлю десь до 2 годинки, воно в мене має постояти. Перемішаю це все діло і так посиплю гарненько кругом. Ось такі спеції використовую. Не дуже до м'яса підходять. Так, покласти в мисочку. О, і зверху посиплю ще теж. Це теж сюди. Так. І воно собі хай маринується. Пройде гарно маринадом. Покладу зараз в холодильник. Отак. Все, бачите, як гарно. А ще смачно ж буде. Зараз закрию гарненьку пленочку і поставлю. Промаринувалися вже ніжки, картошку почистила, поріжу крупненько, морковку покришила, так крупненько наріжу сюди картопельку. Це в мене буде такий обід в рукаві. Не знаю, як кому, мені дуже подобається. І часто я таке готовлю. Так. Так, ще сюди цибульку покришу, щоб пахло.
Так. Підсолити трошки треба. Небагато. Зараз ще спецій добавлю. Томат, базилік і чесник. Це я таке люблю додати. І воно так червоненьке, славне і смачне. І трошки олії влию. Все, тепер все гарненько перемішаю. Ось така виходить картопелька у мене. І вона ж буде смачнюща. Отак. Зараз в духовочку, в рукав і в духовку. Додам ще сюди лавровий листочок до картопельки. Так, і сюди ж я викладу оці ніжки промариновані. Отак. Одну кладу і ще одну. Хочу всі спеції забрати сюди. Отак. І другу покладу. Все. І зав'язую. Духовка на 180. 2 години. Буде вона в мене в духовці. Ось яка вийшла у мене картопелька з духовки, з рукава. З м'ясом. Дуже смачно пахне, ну і смачна. До картопельки я приготувала, насипала ще й капусточку, яку готувала мариновану. Теж дуже смачна. Є на каналі, заходьте, дивіться. Також в мене є помідорки дуже смачні, теж на каналі є. Заходьте, дивіться. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!